Сьогодні у нас відео не навчальне, не туторіал, не про стікери, просто відео сповідь. Мені захотілося закрити це питання в своєму житті і продовжити жити далі. Це що таке коїться Monmon, яка мала робити комікс і мала навчати нас, як робити комікси, більше не буде публікувати свій? Випереджаючи ці і багато інших питань в коментарях, я скажу одразу. Так, я наразі зупиняю проект, який зараз у мене є з декількох причин. Але натомість я беру проект, з якого у мене більше натхнення і до якого більше моя душа лежить. Про все по порядку. Цей комікс, що у мене є зараз, я закриваю після того, як зробила дуже погані рішення стосовно нього. А точніше через те, що я одного разу повелася на власний страх, що мої комікси нікому більше не будуть потрібні, крім мене. У грудні дві тисячі двадцять третього року я наважилася робити свій комікс, сюжет якого я розробляла до того понад два роки. Це була моя найбільша мрія, і я дуже довго до цього йшла. Уявляла собі, як я буду тримати свій перший примірник в руках і буду однією з тих, хто випустив свою історію в світ. В той момент я шукала видавництво, які могли б опублікувати мій мальопис, і натрапила на одне маленьке видавництво, яке б точно мене взяло. Тож я набралася одного дня сміливості, написала їм і одразу надіслала свою готову ідею. Вона вже була продумана до найменших дрібниць, і кожна маленька деталь мала свій сенс. Ім'я, локація, валюта і навіть те, як вкладається волосся в персонажа. Мене, звісно, що прийняли. І чи була я рада? Так, я була безмежно рада. Це був мій найбільший, найперший і найголовніший крок в сторону кар'єри мрії. В принципі, я досі рада, що отримала такий досвід. Тоді чому ж це відео має таку назву? Після великої радості наступає велике розчарування. Тому щодо своїх проєктів я зараз намагаюся сильно не радіти, а то раптом мене бабахне блискавкою. Ну добре, не грохне. Я ще маю порадіти за кожні ваші фанарти. Дуже дякую всім артерам, хто малював Monmon. І не тільки малювали, у нас навіть є анімації. І мені дуже би хотілося, щоб всі, хто бачить це відео, обов'язково зайшли на сторінки авторок і авторів і полайкали всі ці роботи, що показані у відео. І, можливо, навіть підписалися би на них. Також і не забувайте про мене. Я чекаю ваші лайки, репости, коменти. Нас вже ціла тисяча! І мені б хотілося дуже сильно вам подякувати. Тому я вирішила зробити невеличкий розіграш на три стікерпаки. Якщо ви сильно хочете взяти участь, то переходьте у мій телеграм-канал і під постом з розіграшем залиште плюсик. Я вам особисто присвою власний номерок. І за допомогою рандомайзера чисел ми виберемо наших переможців. Тому перемогти може кожен.
І ми далі повертаємось до основної теми цього відео. Після того, як мене прийняли, почали виникати дивні умови до мого твору. Я перечитувала умови подання своїх творів і ніде не знайшла того, що вказали мені. І це все я вже дізналась після того, як мене прийняли в команду і поставили дедлайн. Як виявилось, вони з цього випуску почали публікувати історії тільки ті, що на п'ятдесят відсотків і більше були українськими та про Україну. Що мається на увазі? Це українські імена, локації, одяг, речі, український побут і так далі. Нічого не маю проти, але моя історія геть не вписувалася в ці умови. Я не знаю, хто і як мене приймав, бо весь мій твір буквально це вигаданий мною світ, де був прописаний сюжет до найменших деталей, щоб не було ніяких сюжетних порожнеч. Я буквально прописувала кожну смітинку і пояснювала її собі. Кожен жест і навіть те, чому моя персонажка носить штани, а не плаття, як в моєму світі всі решта. Банально тому, що в платі важко вискочити на коня при важливих умовах, коли ти вкрала щось ну дуже дорогоцінне. І от мені сказали, що треба буде переробляти все, якщо я хочу бути в команді, коли мене вже прийняли, нагадую. Це була моя найбільша помилка погодитись. Також мене вписали в дедлайн до інших авторів, які вже працювали над своїми творами. Я маю критичне мислення, але в той момент, напевно, воно було у відпустці і засліплене моїми мріями про друковане видання. Та ви що, це ж книжечка! Тобто, з одного боку, мені потрібно переробити сюжет по-новому, бо якщо міняєш назви, імена, багато речей втрачається весь їхній сенс, а з іншого ще й встигнути відмалювати все з новим сюжетом. Я не вмію відмовлятися від важких челенджів, бо одразу вмикається адреналін і відключається сон. І що ви думаєте? Я за два тижні поміняла весь сюжет. Швидкість була моїм другим іменем. Знаєте, яке перше? Довбанутість. І тривога така врум-врум. Тиснула педалі газу в підлогу, і я понеслася виправляти абсолютно все. Ну окей, я зробила новий сюжет. Перемалювала персонажів, переробила їхні сили і деякі зв'язки. Викинула з сюжету місця, які не можуть бути на українських землях. Почала доганяти всіх авторів. Протягом усього того часу у нас з тим невеличким видавництвом стається непорозуміння через те, що вони друкують тиражі з авторкою, яка наразі одружена з мешканцем країни-агресора. Всі ми розуміємо, з якої саме. Проблема в тому, що вона якраз і жила в країні-агресора. Зараз, наскільки я знаю, вона переїхала, але довіри до неї у мене немає. Ну і водночас моя внутрішня совість не дає публікувати свої твори в тому самому місці, бо мій чоловік захищає нашу країну, ризикуючи своїм життям. Чесно кажучи, всередині аж тошнило від цього всього. Я пропонувала їм розпродати той тираж і зайнятися пошуком нових класних авторів, але я зрозуміла, у них дуже дружні зв'язки з цією авторкою.
Дуже попрошу вас в коментарях не шукати видавництво і не писати їм ніякого хейту. Ми розійшлися на досить таки нормальних умовах. Що ж, я не люблю розпалювати конфлікти, тому я просто пішла звідти. Я не знала в той час, що мені робити з моїм коміксом, тож просто публікувала його онлайн і одразу сіла робити другий розділ і водночас почала розвивати свої соціальні мережі. Але другий розділ затягнувся. Спочатку я списувала це на вигорання і депресію. Звернулася за допомогою до спеціаліста, щоб вирішити це питання. Водночас я була активна в інших проектах, тому це важко було назвати повним вигоранням. Тому що ж насправді не так з тим коміксом? Кожен раз, як я сідала малювати цю історію, щось внутрішнє мені не давало хоча б годину в день сидіти над роботою. І в один день до мене просто прийшло розуміння, що ця історія насправді вже більше не моя. Для мене вона більше не мала сенсу, вона не мала емоційного зв'язку, вона стала шаблонною. Тому замість того, щоб годувати вас шаблонними історіями, я придумала новий проект, який повністю робитиму тільки я і який ніхто не буде вже змінювати. Ось така була моя сповідь як авторки, яка завалила одну з важливих для себе історій, бо просто вчасно не послухалась свого внутрішнього голосу. Я сподіваюся, що для вас вона стане якимось уроком. Краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. А нова історія зовсім скоро вас здивує першим розділом. З вами була ваша Monmon. Всіх люблю, поважаю та обіймаю. До зустрічі в новому відео.